Вітаю вас на своєму каналі. Отож, на днях я проводила прямий ефір на своїй інстаграм-сторінці. Прямий ефір був про стан жертви, про те, наскільки цей стан є шкідливим і небезпечним для країни загалом, не лише в межах однієї людини, а для країни загалом, особливо в цей час, коли ми всі зараз про одне, про перемогу. На цьому ефірі я задавала багато різних питань, і на питання, чому ви не дозволяєте собі зараз жити життям на повну, радіти життю, я отримувала дуже багато відповідей такого характеру, що мені соромно або мені незручно відчувати радість тоді, коли хтось там з моєї країни, так, хоронить свого чоловіка або хоронить свою дитину, тоді, коли солдати на передовій, в окопах, так. І як я можу собі дозволити, їм же, мабуть, там дуже образливо і їх дуже злить те, що от ми тут радіємо тоді, коли вони от зараз не мають змоги радіти. Ви знаєте, я при цьому багато працюю саме з жінками-вдовами, з жінками, які втратили чоловіків безпосередньо на війні. І так само я багато працюю з людьми, які втратили своїх близьких на війні, які втратили своє житло на війні, які втратили дітей, батьків на війні, ну і чоловіків, звісно, теж. І ви знаєте, абсолютна більшість, це десь так, ну, майже 100%, можливо, 98% з них говорять, що вони зрозуміли цінність життя, вони зрозуміли, наскільки кожна хвилина життя вона цінна, і наскільки потрібно вбирати і цінувати і кожну хвилину, і жити життя не лише за себе, а й за того, хто загинув. Тому що в нього вже немає такої змоги. І коли я запитала у своїй аудиторії, що ж для вас означає цінувати життя, відповідь була різна. Хтось про те, щоб радіти кожному життю, а хтось про те, що я не розумію, як можна цінувати зараз життя, як можна зараз радіти тоді, коли там мій чоловік на війні, тоді, коли там чоловік сусідки на війні, тоді, коли там взагалі хлопці в окопах. І як я можу це собі дозволити? Це ж, ну, Це недопустимо. Я хочу сказати, донести таку одну річ, що насправді ті хлопці там зараз своє життя віддають, свій час, своє здоров'я віддають заради того, щоб ми тут жили, не існували, не страждали, не забороняли собі радість, не забороняли собі життя, а для того, щоб жили. Я вам хочу сказати, якщо подумати, то у слова «жили на повну», відчували радість від життя, кожен вкладає своє значення. Тому що в уяві когось жити на повну – це питати про те, що у нас коїться в країні, забути про це, вирізати з пам'яті, не знаю яким чином, але вирізати з пам'яті, не допомагати, не донатити, заробляти дуже великі гроші, купувати якісь дуже дорогі речі і при цьому нікому не допомагати взагалі-взагалі. Абсолютно не розумію, звідки така формула, тому що насправді чим більше людина заробляє, тим більше вона може допомогти. І чим більше людина заробила, тим більше донатів вона може скинути, так? Тому що якщо людина заробляє 10 тисяч гривень, то по-нормальному вона може скинути максимум 1000 гривень, це без якоїсь такої шкоди для свого бюджету, для свого життя, так? Хтось, можливо, задонатить 2000, але це вже буде явно з шкодою, тому що 20% при такій сумі це вже занадто багато. Але хтось інший, хто може заробляти, там, наприклад, 500 тисяч гривень чи 900 тисяч гривень, він може задонатити там 200 тисяч щомісяця, і це буде зовсім інша сума, розумієте? 200 і 1000. Тобто, чим більше ти заробляєш, тим більше ти можеш допомогти країні. Бо хто заробляє 10 тисяч гривень, він ніяк не зможе задонатити 200 тисяч. Ну ніяк. Де він їх візьме? В кредит хіба? Але хто йому його дасть з такою зарплатою? Так? Тобто ми маємо намагатись заробляти більше, ми маємо намагатись отримувати більше заради того, щоб ми могли більше вкласти, не лише краще самому жити, да? Тому що це взагалі наша перша ціль, чому ми маємо заробляти більше, чому ми маємо жити краще. Тому що в нас одне життя, і ми маємо прожити максимально добре. Так? І при цьому ми можемо, заробляючи більше, і більше вкладати, більше допомагати і більше донатити. Чи боляче людям, які втратили близьких, людям, які на передовій, бачити, що хтось радіє життю? По-перше, Люди, які на передовій, переважно не мають взагалі часу дивитися сторіс незнайомих людей. Почнемо з цього. По-друге, давайте з вами зробимо цю потужну практику, і ви самі відчуєте, чи варто позбавляти себе самостійно, позбавляти себе радості саме в таких ситуаціях. Давайте. Робіть глибокий вдох зараз, повільний видох. Закривайте ваші оченятка. Розслабте зараз плечі, шию, обличчя. І відчуйте, як з кожним вашим вдохом тіло розслабляється більше і більше. Прислухайтеся, як сердечко працює. І ось зараз робіть глибокий вдох і різкий видох. Так. І зараз ти на небі. Ти душа. Ти на небі. І ти з неба дивишся вниз. Дивишся на тих людей, які там живуть зараз. А ти на небі. І от подивись, як тобі бачити, що там на землі твої близькі, твої рідні, твої улюблені люди забороняють собі радість, не тішаться, не беруть максимум від цього життя. Вони просто існують. Як тобі на це дивитись? Що тобі хочеться їм сказати? А тепер роби глибокий вдох і різкий видох. Так. І от ти зараз той хлопець на передовій, там в окопах. І твоє зараз головне завдання – це вижити і разом з тим виконати те завдання, яке перед тобою стоїть. Тим часом там десь в Україні живуть люди, які абсолютно не дозволяють собі жити щасливо. Вони заборонили будь-яку радість.
Вони не живуть, вони існують. Тоді як ти тим часом віддаєш стільки свого часу, стільки свого життя заради того, щоб вони мали змогу там жити. Як тобі це? А тепер відчуй, що там в Україні є люди, які цінують кожну хвилину свого життя, які п'ють каву з насолодою, так наче це остання в їхньому житті, які насолоджуються кожною хвилинкою життя. Насолоджуються, бо невідомо, коли та хвилина буде остання. Нікому не відомо, скільки він буде жити. Як ти сприймаєш цих людей? Так. А тепер роби глибокий вдох і різкий видох. Так. І ти та жінка, яка втратила на війні все. В тебе велике горе. А там десь в Україні є люди, які забороняють собі радіти життю. Просто так. Просто тому, що в тебе горе. А там десь на землі є люди, які заборонили собі відчувати радість, заборонили собі цінувати кожну хвилину життя. Лише тому, що у тебе горе. Як зараз ти це сприймаєш? Що ти про них думаєш? Що тобі хочеться їм сказати? А тепер зверни увагу на тих людей, які цінують кожну хвилину свого життя, які насолоджуються травичкою, морем, повітрям, метеликом, квіткою, своїми дітьми, своєю роботою, собою. Що їм тобі хочеться сказати? Так, а тепер роби глибокий вдох і різкий видох. Так, і ти це ти. Ти це ти. І ти тут і зараз. Які тепер в тебе думки?
Що зараз ти з цього приводу думаєш? Мені буде дуже корисно почути, прочитати ваші відповіді, і якщо ви напишете в коментарях, це буде для мене дуже цінно і дуже аналітично. І також я хочу у вас запитати одну таку річ. Існує якась така хибна думка, що люди, які живуть життя на повну, люди, які заробляють, які самореалізовуються, вони, значить, наплювали на те, що відбувається в країні, вони, значить, не допомагають і вони забули про все, що відбувається. Звідки у вас така формула? Чому, наприклад, заробляти більше чи насолоджуватись життям дорівнює не допомагати іншим? Звідки у вас ця формула? Де ви це бачили? А тепер подумайте, а скільки людей ви бачили, які і насолоджуються життям, які заробляють і при цьому активно допомагають? Тобто, з цього виходить, що заробляти, жити добре і допомагати іншим можна, так? Тобто, якщо іншим можна, то, можливо, і вам можна. Подумайте про це. А наразі дякую за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі і за ваші спостереження після практики. Па-па.